Іван Рудницький керував Волинню лише 14 місяців, але навіть після такого короткого терміну люди з шаною та повагою проводжають його на нову посаду заступника голови СБУ.
Цього вже долучився місто Lutsk. Я дякую Ігорю Юричу, вони теж передбачать 10 мільйонів або може вже передбачили.
Волинянам він обіцяв відвідати кожну громаду і дотримав слова. Усі 54 громади від найменших до найбільших Іван Рудницький об'їздив особисто, слухав проблеми людей, обіцяв і виконував. Волинь під керуванням Івана Рудницького показала неабиякі результати економічного зростання. За минулий рік було перевиконання обласного і місцевих бюджетів понад 2 мільярди гривень. Як кажуть у народі, справжніх керівників пам'ятають не за посадами, а за справами.
Чудовий керівник. Дуже жаль, що покидає Волинь. Принциповий, відданий справі, патріот України.
Шановний Іван Львович, Затурцівська громада щиро вам дякує за спільну роботу. Ви справжній керівник, людина слова. Ви нас підтримували на протязі цього часу, і ми дуже це цінуємо та дякуємо вам. Звичайно, хотілося б ще з вами працювати та працювати, але ми розуміємо, ваш досвід потрібен в іншому місці. Ви багато зробили для Волині і Затурцівської громади. Дякуємо вам щиро. Люди вас запам'ятають як найкращого керівника. Успіхів вам і завжди чекаємо вас в Затурцях.